Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що завітали до мене в гості. Розпочинаю знімати сьогодні відео. Ми повернулися додому. В нас п'ятниця. Ми поставили вікна завчора, сьогодні там подроблювали дещо, хоча діти не давали майже нічого робити. І я планувала ще на будівництві поприбирати, але в мене цього не вдалося. Хоча ми потомлені такі. Ой, вам не передати. Я не знаю, чоловіку захотілося піти ще на рибалку, пішов з Васильком, бо поки в нього вихідний, на завтра чоловіка викликають на роботу. Дуже класно. Він взяв 2 дні вихідних, думав, що субота-неділя відпочине, бо дуже мало йому дають відпочивати на роботі. Мені іноді здається, що в мене чоловік незамінний там. Але гроші треба, 2 дні пропустив, звісно ж, він завтра вийде на роботу. Сьогодні він з Васильком на рибалці. Я казала, я би пішла би взагалі лежала і нікуди не йшла, але чоловік захотів, каже, піду. Вдома в нас повноцінний хаос. Завтра буду знімати вам мотивацію на прибирання, бо ми в поспіхах збиралися. Я не встигла все в середу доробити. Плюс ми, як збирались, так все покидали. Сьогодні приїхали також те брудне прання туди. Все, що чисте, лишилося сюди. Вигрузили продукти, там дещо привезла. Треба буде налисники готувати із сиром, бо є сир, є молоко, яке завжди хочу наготувати, так, щоб було на вихідні і, можливо, трішки в заморозку. Не знаю, завтра буде скажений день, сьогодні я відпочиваю. Зараз покажу вам, що готую. Прив мене чоловік ось ці перці, які я нафарширувала, я їх все-таки нафарширувала. Тут сметанка прилипла. Залишити в морозильній камері, щоб було в заготовках. А на будівництво ми брали ковбаску, рибу, яйця варені, м'ясо печене, ще свекруха давала. Коротше, нам вистачило того всього і навіть лишилося, тому перчики готую сьогодні на вечерю. Юра прийде вже сьогодні додому ночувати. Вчора він ночував моєї мами, так як ходить до школи, хоча він просився поїхати з нами, але він хворів, і я вирішила, що і так пропустив багато, кінець навчального року, багато контрольних. Мої рибаки прийшли із рибалки, покажу вам.
Ми рибку тато ловив.
Ой, рибку тато наловив. І Василько ловив, да? Ось там є рибка.
Пакет порватий, але гарна рибка.
Ну, а так наш Василько натомився і заснув, коли дивився мультик. Переклала його на ліжко, і так він довго-довго солодко спав.
Що такий недовольний?
Я молоток.
Та є молоток.
Так, да? А давай
Так, молоток.
Ну, а ми зранку поїхали трішки по справах в центр міста і заодно скупилися, так що далі покажу вам, що купила у Сільпо і по яких цінах. Взагалі, дуже людей дивує, я знімаю ще короткі шорти, ціна на морську капусту.
Трішки з'їздили, скупилися, були в Сільпо і на маленькому базарчику дещо купила. У Сільпо взяла собі морської капусти, такий типу коктейля. Частенько раніше брала, останнім часом чомусь не беру. І вона досить так стала дорога. Раніше ми купляли її, здається, по 80 гривень за кілограм, а зараз дивіться, яка ціна за кілограм – 219 гривень. Ось цей лоточок вийшло на 70, майже 3 гривні. Взяла ще дві голови із риби червоної. Планую зварити супчик. Мені взагалі червону рибу треба, але так як ми постійно вкладаємося в будівництво, дозволити собі я можу тільки ось такі голови поки що. Так, тут у нас по акції, до речі, взяла. Тут у мене гомілки по акції в Сільпо 60 гривень за кілограм. Поки це відео вийде, певно, вже акції цієї не буде. Але я, можливо, коротеньке відео ще шорт запишу, щоб люди знали, що зараз у Сільпо дуже класна є акція. І курячі крила по 65 гривень. І на маленькому базарчику я ще взяла дві морквини таких великих. Вона тверда, має потертися добре. Я хочу її натерти, просто і заморозити. А ще взяла одну велику таку чесничину. Ну і все. Поки маю я час вільний від роботи, вирішила посмажити налисники. У мене тут домашнє молоко, домашні яйця. Дуже часто я готую взагалі налисники без яєць, але цього разу в мене з яйцями. У мене капець, що робиться на кухні, але я це буду прибирати пізніше, після того, як посмажу налисники і погодую дітей. Бо часу в мене не так вже й багато. І сьогодні в мене буде генеральне ще прибирання вдома, так що буду мотивувати і вас. Все відмиємо, все вичистимо, але спершу у нас поїсти.
Всі налисники я буду заморожувати і, певно, ще декілька штучок, бо в мене... Чоловік в мене вже поїхав на роботу, хоч сьогодні субота, але викликали його з обіда. Юрчик пішов в мене гуляти, а менші діти в мене сплять. Я сподіваюся, що вони не встануть від звуку пилососа, бо мені тут катастрофічно треба попилососити диван і попилососити підлогу першочергово, тому що вони нещодавно заснули. Я дуже сподіваюся, що вони від цього всього не прокинуться. Так що спочатку ліжко, поміняю тут постіль в чоловіка на дивані і приступлю швиденько до підлоги, тоді вже будемо мити з вами посуд, плитку, столи, підвіконня і все-все-все вкупі.
If I give in, you gon' stop doing all that you should. When I get mad, you giving me everything I want. How come you can't be the same way even on the days we get along? Instead of changing when you want, 'cause that's when I start tripping and you start fixing every little thing that you did. So I don't end up with another man. Instead of giving up, you start to love. How long this gonna last? Right before I say it's over with, I'm through with this, and throw it in the trash. That's when I need you, but I'm leaving, but I come see me, leave me alone. Hate you, but I love you more. I love you more. I love you more. I love you more. Hate you, but I love you more. Sometimes I get comfortable and do whatever you want. Hugging, kissing, looking clean as soon as I get home. But it's never good enough. Something always wrong. You take advantage of my love, hell no. 'Cause that's when I start tripping and you start fixing every little thing that you did. So I don't end up with another man. Instead of giving up, you start to love. How long this gonna last? Right before I say it's over with, I'm through with this, and throw it in the trash. That's when I need you, but I'm leaving, but I come see me, leave me.
Показую вам, як в мене зазвичай висить на зарядці телефон, коли я знімаю, і так більшість часу, коли я саме вдома.
You, but I love you more. Don't stop doing what you did to get me. Baby, you shouldn't need a reason to show me how much, oh, you love me. You show me you need me. You told me you'd die if I don't stay by your side. I know you're lying, boy. That's when I start
Це зробила. Діти сплять. Вовчик трішки хникав, коли я пилососила сам диван, але не прокинувся. Так що зараз чищу сам пилосос, ще його мити сьогодні буду пізніше, коли попилосошу ще кімнату, бо все-таки фільтра, колбу треба мити. Якщо його не мити, пилосос ваш пилососити довго не буде. Так що зараз чищу фільтрика і стаю швиденько мити посуд. У мене його дуже багато.
Ну, але, звісно ж, перед тим, як стати мити посуд, треба поставити готуватися вечерю. Тут у мене 3 кілограми гомілок. Я вирішила одночасно їх запекти, трішки заморозити, щоб мені було що їсти в ті моменти, коли сім'я їсть те, що мені не можна, а я, виявляється, ходжу голодною. Тому вирішила запекти так з запасом. По-перше, було всім на вечерю, і плюс мені якийсь стратегічний запас у морозилці. Хочу зараз відповісти на одне запитання, яке мені задали в коментарях під попереднім відео, про те, що чому ми встановлювали вікна самі, а не компанія, яка нам робила вікна. Я думаю, той, хто замовляв коли-небудь вікна сам, ну тобто не хтось йому замовляв, а він сам замовляв ці вікна, то там є послуга встановлення. Звісно ж, ця компанія може встановити так само, як і інші, але це обговорюється при замовленні вікон, по-перше, і по-друге, це додатково оплачується. Я не чула ні від кого, що вони оплатили тільки самі вікна, а їм безкоштовно їх встановили. Встановлення вікон коштує приблизно 10 тисяч гривень, плюс-мінус, на таку кількість вікон, яка була у нас. А так як ми економимо, ми все робимо власноруч, стараємося, то і цих 10 тисяч гривень я не хотіла лишніх брати в кредит. Все-таки, що виплачувати 43 тисячі, а що 53 – це велика різниця. На даний час ми на наше будівництво витратили вже 630 тисяч гривень, і це ще не кінець, і це ще навіть не половина, тому що Дуже багато ще треба робити в будинку, плюс світло треба робити. Багато хто питає, а як же ж зі світлом, а чому ви в полі, а як же ж дітям у школу? Це жах. Взагалі, хто додивився відео попереднє до кінця, я показала новий масив, який побудувався буквально, якщо вилізти на ось цей горбок, якого не видно взагалі із цього місця, де в нас стоїть будинок, бо ми так трішки нижче. А там є величезний новий масив, який побудувався, там люди живуть. І ще й такі були запитання, а хто ж там такі маєтки повибудовував? Це все звичайні люди, односельчани, які постійно їздили на заробітки, постійно працювали, жінки сиділи вдома, гляділи дітей. І так і будувалися будинки. Це, звісно, було ще до війни, не зараз. Ми єдині, здається, хто там будується на даний час, бо нам конче треба власне житло набагато більше. В нас однокімнатна квартира, а четверо дітей. Я пам'ятаю, як я негативно ще реагувала на те, що писали мені: ой, народили купу дітей, а зараз тільки будуєте, чому ви не побудувалися, а тоді не почали народжувати дітей. Так ось, нам не по 20 років, ми з чоловіком зійшлися, коли мені було вже 30, а йому 32. Діти у нас народилися вчасно і набагато більше нас підштовхують до того, щоб ми швидше, швидше, швидше будувалися, більше працювали, більше старалися робити. Встигла я поприбирати на кухні, повставали мої малюки. Хочуть, як і завжди, до мами на ручки, мама не вспіла навіть попити кави. У неділю в мене з самого ранку чоловік ходив на рибалку, а ми з дітьми лежали хворі. Так що попросила познімати трішки чоловіка рибку, яку він наловив. Я взагалі була шокована його уловом, але вставав він десь приблизно о 5 ранку, можливо, навіть і раніше. І це на нашій річці така риба. У понеділок я возила дітей до лікаря, купила полуниці нам поїсти. Це наша місцева полуниця із села Маща. Хто місцевий з міста Костопіль, то знає, де це таке є. Не брала привозну ніяку таку полуницю, а брала нашу місцеву. Коштувала вона, до речі, на той момент 130 гривень кілограм. Вибачайте за мій голос, я ще хвора, але хочу показати вам закупочку із сільпа і біля нас. Взяла дітям бананів по 70 гривень за кілограм. У нас, до речі, 15 травня. Ось такі були сирочки, в мене діти їх дуже люблять. По майже 14 гривень. І взяла ось такий крекер вершковий, був по акції по 20 гривень. І взяла на пробу ось такі хлібці хрусткі. Не знаю, смачні будуть чи ні. Мені хліба не можна, гречані вафлі я поки собі готувати точно не буду, у мене нема здоров'я на це. Біля нас тут купила ось такий батон молочний.
І мої діти дуже люблять ось таку ням-нямку, солодкі палички по 38 гривень. Ну, тут дуже такий великий, знаєте, пакет. Я вже почала потрішки озвучувати відео, буду випускати вже на всіх своїх каналах, бо голос у мене повернувся, нежить у мене відпускає, я активно лікуюся, таблетки, ті, що я вчора купила, мені почали допомагати, тому я помаленьку входжу в русло. Хочу обговорити з вами таку тематику, як здавання грошей у школах та садочках. Зараз кінець навчального року, я думаю, кожну маму стосується це питання, тому що куди б ваша дитина не ходила, скрізь треба здавати кошти. Я ось тільки що дивилася відео Оксани, ну так, краєм вуха слухала із каналу Гнаско Фемелі, і скажу вам так, що там обговорювалась тематика здавати гроші у садочку, і вона каже, що зазвичай держава все фінансує, але гроші десь пропадають, вони не доходять до дітей і так далі. І ви знаєте, що я вже досить так давно стикаюся з тим, що гроші треба постійно здавати в садочку, в школі. Ось зараз Віка моя навчається в коледжі. І ви знаєте, що в коледжі я, мені здається, ні на що не здавала. Якщо я не помиляюсь. Можливо, я помиляюсь і підпишу вам тут, бо вже точно не пам'ятаю. Вже стільки всюди я здаю, плачу і даю, що я вже і не знаю. Скажу вам власну свою думку, адекватну, можливо, можливо, неадекватну, можливо, ви мене з'їсте зараз після моїх коментарів, але я хочу порівняти дитячий садочок, для прикладу, дитячий садочок і звичайний приватний будинок. Якщо ось люди, які живуть в приватних будинках, ви прекрасно повинні це все зрозуміти. Завідуюча садочком отримує певні кошти від держави кожного року. Я не знаю, коли вони це все начисляють, я не знаю, яку суму вони надають на певний садочок і так далі. Це фінансування йде на утримання самого садочка, тобто зробити якийсь мінімалістичний ремонт і, можливо, щось там підкупити, на що сам садочок подав якісь певні папери. Тобто там треба замінити якусь труби каналізаційні, може там замінити якусь вентиляцію, можливо, треба десь замінити якісь вікна, і вони це все підрахували і подали державі, але ж ви розумієте, ціни ростуть, поки держава це все затвердить, поки начислить це на наступний, якби, На наступну виплату на цей садочок на рік ціни можуть вдвічі вирости, і, звісно ж, держава буде вважати, що вона на ці вікна, на ці труби і так далі вже гроші виділила. А те, що вони виросли в ціні, нікого не хвилює. Є ще такі, знаєте, непередбачувані моменти, коли у садочку може протікати криша. Можуть випадково десь там якісь вандали влізти, понищити щось. Може влучити навіть та сама блискавка десь там в будівлю, хоча це дуже рідко буває, і це вже, <laughs> можна сказати, мої фантазії, але щось пошкодиться, щось зламається, щось треба буде терміново замінити, і на це держава не фінансувала. Завідуючка повинна з якогось місця забрати кошти і поремонтувати те, що терміново потрібно. І ви знаєте, оце перекладання із конвертика і запихання ось цих дірок, які організовуються в садочку, це не тільки в садочку, це і в школі також. Я не заздрю, не завідую чим садочку, не директорам шкіл, тому що це дуже велика відповідальність. Я ніколи не хотіла би займати таку посаду, відповідати за ті кошти. І я можу сказати від себе особисто, я, коли мені кажуть здати кошти, я ніколи не сварюся. Я ніколи не кажу, чого так багато. Я ніколи не скандалю, не виясняю стосунки. Я розумію одне: там знаходиться моя дитина, там її доглядають. Моя дитина повинна бути там в теплі, в затишку, і біля неї знаходяться дорослі люди, які за неї там в той момент відповідають. Якщо моїй дитині для комфорту треба купити чисті рушнички, якщо кажуть, що ці кошти саме, а за ці кошти, які ми здаємо, нам завжди звітують. Тобто ці кошти витрачаються на той самий совок в групу, на ті якісь чашки, з яких дітей п'ють, на якісь там виделки, розмальовки, замальовки, фарби і так далі. Я за це все двома руками за. А так само в школі, коли нам кажуть, треба здати гроші на ремонт, я кажу, скільки, я їх здаю, і щоб мене просто не чіпали. Я зайнята мама. Я прекрасно розумію, що якщо я прийду в школу, буду фарбувати це все, мити і так далі, я витрачу свій час, який я могла витратити на те, щоб заробити гроші.
Зараз ми ось, для прикладу, Василько в мене дуже мало ходить у садочок, ну дуже мало. Ми хоч і проходили в соляну кімнату, і потім пропивали вітаміни. Я вже про це нічого тут не говорила на каналі, бо дуже багато є експертів, які знають, як краще, тому я цим вже не ділюся. Але скажу так, в мене Василько дуже мало ходить у садочок. Ми, напевно, ми не єдині в групі, які так рідко ходять, але ми одні із, які практично не відвідують садочок. Ми ходимо тиждень через два, або тиждень через три, все залежить від того, бо, бачите, однокімнатна квартира, кожна дитина заражається одна від іншої. Тому ми і будуємо будинок, що нам треба простір, де можна роз'єднати хворого від нехворого, щоб менше діти хворіли. Але, ну, не суть. Я завжди на потреби групи здаю кошти. Кожен місяць. Ми ходимо туди буквально тих 5 днів на місяць, але я ці кошти здаю. Чому я маю не здавати кошти, якщо моя дитина прийде там через тих 2 тижні, 3 тижні і буде користуватися тим всім, що закупилося для групи? Можливо, там вже нічого не залишиться, але вони підкуплять, і потім моя дитина буде знову цим всім користуватися. Ну, загалом, це такий мізер, я не думаю, що в ваших садочках потребують з вас здавати тисячу, 2, 3 тисячі. Можливо, там за рік і накапає, але, ну, щоб так от грандіозно я здавала багато, так, в мене 4 дітей, і здаю я, якщо порахувати і там, і там, і там, і там буде, то така велика сума вийде. Але я розумію, що мої діти там займаються, мої діти там знаходяться, і це йде на потреби їх. Нам за кожну копійку відзвітовують на кожних зборах. Будь то я здаю на школу на ремонт, нам завжди показують всі чеки, куплена фарба, якою пофарбували там, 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 там. Нам показують, там закупили там штори нові, там купили те, там купили се. Ну, я не знаю, мені особисто не шкода на своїх дітей витратити кошти. Чому ми думаємо, що держава все фінансує? Ви знаєте, взагалі у моєї Віки немає стипендії. Вона на 5-му місці, здається, в рейтингу, а платять в групі тільки 4. 4 перших місця отримує стипендію. Вона не витягує на стипендію. Ну, так виходить вже. І раніше стипендію у таких училищах, коледжах перший рік платили всім студентам, всім. Всі мали стипендію. Зараз, щоб заробити стипендію, треба дуже-дуже добре вчитися. І треба мати Там якийсь певний бал за всі предмети, воно там виводиться, і по рейтингу цих учнів видається стипендія. Хто має студентів, той мене розуміє, бо раніше, я кажу, всі отримували стипендію, зараз ні. Зараз отримують тільки 30%. Держава не має коштів, і вона максимально урізає, де це тільки можна. Що раніше, так, можливо, десь там хтось міг щось вкрасти, зараз, мені здається, не завідувач в садочку, не директор в школі, щоб вони щось вкрали і принесли додому, мені здається, що вони прийшли на роботу і плакати хочеться, де взяти кошти. Я ще раз повторюсь, я нікого не захищаю, це моя така особиста думка. І я не думаю, що я вплину якось на ваше рішення, якщо ви там сваритеся по здачу коштів і так далі. Якщо це якихось там 100-200 гривень, я прекрасно розумію, що є сім'ї, в яких цих грошей немає, їх не вистачає, але я завжди старалась їх знаходити. Колись я жила сама на зйомній квартирі із двома дітьми, я була розлучена, і ви знаєте, що я в цей момент працювала, я працювала онлайн так само, збирала на цю квартиру, в якій зараз живу. І я здавала в садочок, я здавала в школу кошти, тому що це треба, це для моїх дітей. Для чого я їх тоді народжувала, якщо я не можу здати в школу і в садочок кошти? Ну, я не знаю, ну десь зекономлю, десь там щось відмовлю собі в чомусь і піду і здам ці кошти, щоб моя дитина не була білою вороною, що мама нічого не здає, і як тільки десь там щось треба, то вже всі бояться, бо ця мама буде скандалить. Моїх дітей ніколи не асоціювали з тим, що в них скандальна мама і бігає по школі, і щось там виясняє, і які з неї кошти там вимагають, бігає, пише якісь заяви. Я до цього спокійно відношуся, і ви, звісно, як хочете, але це ось така моя думка. Дякую всім за перегляд, дякую, що додивились це відео до кінця. Зустрінемося з вами у нових відеороликах, де я вже буду повноцінно, сподіваюся, здорова. Всім до зустрічі!